Всім мої вітання. Закінчується робота по гербу великому. Повністю все дорізав, всі дванадцять сантиметрів я по кругу. Потім отвори прорізав сто сімнадцять міліметрів, залишив три міліметри, перевернув герб і зараз ріжу переворот, щоб не було сколів. Тому що е, якщо дорізати е, по кругу, то була можливість майнуть і прорізати більш-менш без сколів. От бачите, ця сторона різалась, ну плюс-мінус нормально. Сколи маленькі є, але невеликі. Зараз перевернув, плюс-мінус попав, взяв фрезу дванадцяту, написав програму на шістнадцяту фрезу, щоб е, чуть-чуть пару міліметрів цих було у мене зазору гратися туди-сюди. Наче плюс-мінус нормально попав. Маленький гребінь є. Все, зараз дорізаю і відео зніму великого герба. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки.